Я зізнаюся, відверто тому рад, що є у мене самогонний апарат, Л'є по трубах, капа прямо в рот. Над високий оборот, Надвисокий оборот. Завжди я маю що поставити на стіл, сам все зробить дистилятор Magnum стіл. Він приносить круглий рік дохід, повна чарка на обід, і повна чарка на обід, приготує благородний дистилят, цей елітний самогонний агрегат. Є доставка до всіх міст та сіл. Замовляйте, Магнум стіл. Замовляйте, Магнум Стіл. Ну і по традиції конкурс постав лайк цьому відео, відміть в коментах друга і напиши тост. За найкращий тост я подарую пляшечку оцього от крафтового джину. Будьмо!